День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван "Барселона" від українського виробника торговельної марки Аміа. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 8 см. У глибину диван займає по кутовій частині 1 метр 55 см. Ця модель дивану виконана в тканині велюр, постачальник Unitex. Можливо обрати будь-який інший колір. До комплекту дивану входить 5 великих подушок. Бокове бильце дуже вузеньке. І заднє також бильце вузьке. Виконано у формі хвилі. В цьому дивані є один великий короб для зберігання білизни в кутовій частині дивану. Принцип розкладання дивану дельфін. Спальне місце сховалося під посадочним. Витягаємо посадочне місце та підіймаємо його угору. Зверніть увагу, при розкладанні дивану залишається і бокова стінка, і задня стінка. Отримуємо спальне місце 1 метр 53 сантиметри на 2 метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!